І вони а, хочуть скласти конкуренцію і хочуть додати інтриги у цей і так е, гострий вид, і так гостру дисципліну. Е, Ось чекаємо чи четвертої, п'ятої води див, але є ще шоста вода Антон Кисіль, Назар Остапчук з Волинської області. Ну і, власне, і, і третя вода. Тут не скидати треба, не треба скидати з е, вагів, тому що дуже сильний екіпаж. Насправді, чинні чемпіони України, а другими були Вандюк Рибачок минулого року. Кубок України виграли е, Міщук Янчук, і вони ж виграли етап Кубку світу в Португалії, посіли друге місце на етапі Кубку світу в Сегеді. А от, до речі, третя вода, Денис Камерилов, Віталій Вергелес були там на теж у фінал пробилися, були на останній позиції. Зараз розв'язка уже, і в розв'язці відбувається прискорення ось цих хлопців, прискорення е- Міщука і Янчука, і, е- ну, власне, Камерилов, Вергелес вже кидають, розуміючи, що вони виграли. От виграли і виграли вони чи не виграли срібло, це вже питання. Постає питання, вони намагалися зачепитися за, е, за Янчуком і Міщуком, зарулилися, можливо, не знаю, але на останніх буквально метрах Юрій Вандюк, Андрій Рибачок кинулися за ними, бачивши, бачивши чи то зупинку, чи розслабленість. Ну так, з повтору схоже, що все-таки все-таки була, було друге місце у Вергелеса Кемерилова. Хоча, хоча почекаємо, давайте результат. Так, маємо результат Янчука Міщука на дистанції п'ятсот метрів, хвилина сорок дві сорок шість. Ну, хлопці виконали норматив. Виконали норматив на три десятих секунди, покращили його, незважаючи на те, що там конкуренції в кінці вже не було, але показали просто свої, свою силу і свої можливості. Дмитро Янчук і Тарас Міщук завжди веселі і завжди сповнені віри в себе. Не понтів, а віри в себе, що дуже важливо, звичайно, для, для людей, які Україну представляють на найвищому, на найвищому рівні.